Чи справді хустка була тільки для заміжніх жінок? У давнину існувало повір'я, що якщо заміжня жінка покаже волосся з-під хустки, накличе велику біду. Привіт! Мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка. Ставте лайк, підписуйтесь, діліться моїм відео з вашими друзями, для того, щоб ми з вами разом могли дізнаватись історію нашої культури і традицій. В коментарях діліться своїми враженнями. Насправді, хустка була не тільки для заміжніх жінок. Їх носили так, як і дівчата, а пізніше з'явилась традиція, що їх використовували навіть і чоловіки. Це були шовкові шматки тканини з вибитими квітами або орнаментом. Їх пов'язували собі на шию, чоловіки прикріплювали кованими спеціальними кільцями. Вигляд вона мала, як на сьогоднішній день наша сучасна краватка у чоловіків. Відмінністю носіння хустки жінок у шлюбі і дівчат була в тому, що вони їх по-різному пов'язували. Заміжні жінки пов'язували хустку на очіпок, а дівчата могли пов'язувати наверх хустки вінок або ленту. Сьогодні хустка є необмежений простір для творчості, так і для носіння. Була б фантазія. Ну і, звісно, ще забула нагадати вам, що Всесвітній день української хустки відзначають сьомого грудня. І до сьогоднішнього дня хустка є невід'ємною частиною культурної спадщини України, тому що вона використовується також і в обрядах, і в різних культурно-побутових святах.